Друзі, вітаю всіх, хто зі мною ці хвилини на далекому приюті. Чудова погода. Я покосив пару днів назад, щось якась трава підсохла, і тепер починаємо її збирати. Граблі – це основне знаряддя в даному випадку. Вони досить не такі, як би мені хотілося, не такі вони рідкі. Трошки би треба було б частіше, і щоб ще зубчики були трошки вони тонші. Ну, нічого, беремося за роботу. Ця тераса вже сіно зібрано біля приюта, і тепер у мене лишається тераса сонячна. От зараз і приступимо. Сіно м'ягеньке, чудово збирається. Шкода, що немає де його можна було би застосувати. Все приходиться збирати в міх і потім виносити. Ну, що поробиш? Ви бачите, яке чудове сіно. Воно надзвичайно пухке, м'ягеньке. Ось, прошу подивіться. Ну, а запах такий, запах чудовий, як на полонині після покоса в колибі гуцульській. Все це в міх. Я думаю, що за буквально одну годину, за півтори години і ця ділянка, і тераса озерна сіно я зберу. Хмариться. Хмариться, може бути і дощик, тому треба встигати. Ну що ж, працюємо. До зустрічі!